Друзі, всім привіт! Отака от чудова осінь. Вже листя попадали з дерев. Вже така от не супер мальовнича погодка, але все-таки сама ярка тут наша пасіка. Хотів би сьогодні поговорити про нашу зимівлю, яка вже давним-давно почалася. Хочемо ще застати хоч один теплий деньок, щоб зробити маленьку швидку ревізію, подивитися, як взагалі там ситуація, як сидить клуб і всі інші роботи, в принципі, провести. Але всі роботи вже проведені, там тільки треба зробити огляд. Ось, якщо ви бачите, трохи бджоли літають. Лід є, але от такий дощик накрапає. Ну, їм щось захотілося політати сьогодні. Тепло на вулиці, не холодно. І бджоли ризикують вилетіти. Трошки є підмору. От, наприклад, цей вулик. Але я так розумію, це ті, хто або не долетів, або хто намок. Ну, нічого страшного, це природа. От, ми фіналізували всі в останньому відео наші роботи, перевірили корми, комусь доклали рамочок і думаю, що все буде добре. Вон бджоли вже скучають за літом, але що маємо, то маємо. Гадаю, морозів сильних не буде в цьому році, тому і прогнози спочатку всіх лякали сильними заморозками, плохою погодою. От, зараз блекаути, бджолам то все одно, але головне, щоб зима була помірна і не дуже холодна. Тому що, нагадую, зимуємо ми перший раз на вулиці, бо до цього наші бджоли зимували лише в зимівнику. Ну і територіально вони знаходилися в зовсім іншому місці, тому побачимо. Ми трошки слухали наші вулички. Всі там бджоли є, всі спокійні, немає е, тривожних жужжань в наших вуликах.
Нагадую, що хто не знає, коли взимку підходиш до вулика, він там жужить, значить сильно голосно, то значить це якась там у них біда сталася, або матки немає, або, або там миша залізла. Ну, коротше, бджоли повинні взимку бути спокійними. Ні в коєму разі не треба їх турбувати, стукати там руками, клацати. От, берете, послухаєте трошки. Або, якщо дозволяє погодка, відкрити вуличок, просто глянути, як сидить клуб, чи всі живі, здорові. От, огляд на щот кормів, це вже десь там аж в лютому можна буде підкормити трохи. Ми, нагадую, що підкормлюємо медом завжди. Е, вже от третій сезон, це вже буде наступний рік четвертий сезон. Кожен сезон і ми підкормлюємо їх навесні нашим медом. Отже, така от ситуація. Мокнемо, руки сверблять, тому що хочеться працювати з бджолами, але вони заслужили на свій відпочинок. Всім дякую за увагу і до скорих наших зустрічей. Чао!